Підтримати початківців в створенні бізнесу. В Івано-Франківську стартував другий бізнес-прогрів для молоді. Цьогоріч участь у ньому взяли сто дванадцять осіб.
В другому сезоні беруть люди віку трішки старшого, ніж молодь. Це круто. Ми розширюємо зараз вікову градацію.
Уляна Варнава, засновниця бренду свічок, поділилася своїм досвідом участі у попередньому бізнес-прогріві. Каже, навчання в рамках проєкту стало для неї дуже цінним. Нові знання дозволили розвинути свій бізнес.
Я відчувала, що я щось тут отримую таке, що дуже потрібне для мене, і я це отримала. Ті люди, які будуть тут навчатися, вони просто можуть взяти досвід інших підприємців, які вже є успішні.
Студентка місцевого університету Мар'яна на бізнес-прогріві вже не вперше. Дівчина переконана, цей проєкт – це справжній поштовх для молодих підприємців.
Я вже вдруге на бізнес-прогріві. Дуже багато корисної інформації для себе взяла. Звичайно, планую розвивати свій бізнес. Бізнес-прогрів – це взагалі дуже крута ідея для студентів, для початківців. Тому, надіюсь, мої плани всі реалізуються, але це буде в таємниці наразі.
Благодійний фонд «Карітас» є одним із генеральних партнерів бізнес-прогріву. Отець Володимир Чорній каже, такі заходи особливо потрібні в умовах війни та економічної нестабільності.
Ми долучилися, бо побачили, як це робиться і яка мета цього. Це розвиток громади в майбутньому. І особливо в сьогоднішні дні, коли ми в стані війни, коли економічна ситуація також не дуже радісна у нас на Україні, такі проекти, такі напрямки потрібно підтримувати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, нині створюються всі умови для того, щоб молоді люди могли реалізувати свій потенціал в рідному місті.
Для нас це є важливо, щоб молоді люди ризикували, створювали свої бізнеса, підприємництво. Франківськ завжди був містом малого і середнього бізнесу. Ми один з найвищих показників маємо по кількості бізнесів на десять тисяч населення. І для нас дуже важливо, щоб молодь сьогодні могла себе реалізувати саме в Івано-Франківську.